Я дякую, що такий сонячний день зібралися. Я сподіваюся, і ви переконані в тому, що вже згідно прогнозів метеоцентру все ж таки весна буде і ніяких несподіванок у нас не буде. Підписуючи розпорядження стосовно проведення суботника двадцятого квітня, теж були певні сумніви, тому що ще два тижні тому гори снігу лежали. Сьогодні є впевненість в тому, що ми організовано зможемо провести. Оголошено конкурс з турботою про рідне місто, де будуть приймати участь і двори наші, і я сподіваюся, що вони активно приймуть участь. Нагороджені будуть відзначені дипломами міського голови. Обов'язково ми побудуємо спортивну площадку кращому двору. Доволі складно, я так порозумію, що буде членом журі, але я сподіваюся, що вони визначаться. Загалом, по тим завданням, підрахункам, які ми поставили, майже тридцять тисяч чоловік, мешканців міста Чернігова, буде охоплено суспільною працею заради нашого рідного міста. Такі терміни проведення суботника, вони щорічні в квітні місяці, але враховуючи, що великодні дні у нас п'ятого травня, дев'ятого травня, шістдесят восьма річниця Великої перемоги, поминальні свята, тому доволі напружено розписаний графік організації проведення. Я глибоко переконаний, що всі мешканці приймуть активну участь і до великодніх свят наше місто буде в гарному стані. Трошки погода нам заважала розпочати роботи по асфальтуванню. На жаль, доволі значні ушкодження в цьому році. Ну, але, як відмічають мої колеги, не тільки у нас в Чернігові, але сьогодні ми вже розпочинаємо асфальтування, враховуючи той об'єм коштів, а це всього десять мільйонів, трошки більше. Я думаю, що доволі акуратно ми повинні виконати всю роботу, але я особисто сказав, що ми повинні ліквідувати всі наслідки цієї зими для того і зробити так, виконати роботу, щоб на наступний рік, в незалежності від погоди, ми менше мали неприємних моментів. Ви бачите, що вулиця Шевченка, проспект Миру, вулиця Толстого, П'ятницька, Мстиславська, вже фрезерування виконано. шістнадцятого числа розпочалося асфальтування Шевченка, Толстого, п'ятдесят років ес ер ес ер. Так по всьому місту ми будемо працювати. Три підрядні організації працюють. Це комунальне підприємство міськ ШБУ, наше шляхобудівельне підприємство, Д С У чотирнадцять і товариство «Стрижень», розписані ділянки, але враховуючи ситуацію. Треба реально ставити завдання. Ми до першого травня зрозуміли, що не зможемо все виконати, але завдання протягом травня місяця ліквідувати всі наслідки зими і зробити необхідні речі. В першу чергу розподілені сили і резерви таким чином, що до дев'ятого травня відбудуться масові заходи в центральній частині, і тому в першу чергу ми повинні, пов'язані з нашими традиційними містами проведення заходів, навести там лад, зробити розмітку, створити приємне враження. Прибирання буде в скверах, парках, в дворах, всюду. двадцятого числа, дев'ятнадцятого двадцятого ми відкриваємо туристичний сезон в місті Чернігові. Ряд підприємств відгукнулося на таку пропозицію, зокрема готелі будуть по зниженим цінам працювати. І ми хотіли б показати своє обличчя. Буде організований прес-тур для засобів масової інформації і республіканських. Я сподіваюся, що спільна наша робота і проведення суботника, і відкриття туристичного сезону створять додатковий імідж для нашого міста, і ми будемо очікувати туристичний сезон гостей для нашого міста. У мене коротко все, я готовий відповісти на ваші запитання. Прошу.
Прошу, будь ласка, ваші запитання. Ні. Будь ласка.
Оці десять мільйонів, що є, це ті, які маєте освоїти за травень, ну, на поточний ямочний ремонт, це
Ні, це не весь рік, які виділяються кошти. Ми завжди працюємо в борг. Воно і раніше була така ситуація, у нас в бюджеті прописано, що з тих сорока трьох мільйонів, які отримує область, десять мільйонів наших. Плюс півтора мільйона і ще вісімсот тисяч з бюджету розвитку на внутрішні дворові проїзди ми теж будемо виділяти. В цілому це буде дванадцять. Якщо ми не вкладемося в ці кошти, ну, відверто я так сказав, що будемо працювати. У мене є впевненість, що ми додатково зможемо в бюджет розвитку заробити додатково коштів, але враховуючи, що дороги в такому стані, ну, зекономиш сьогодні, на наступний рік витратиш ще більше, ліквідуючи ті наслідки. Підрахували, сорок дев'ять таких було за цей період. Ну, хто каже сорок два, хто сорок дев'ять, коли у нас були вночі мінусові температури, вдень були плюсові температури, і це приводило, на жаль, до розриву доріг. Прошу.
Александр Владимирович, в прошлом году были выделены деньги на все ЖЭКи, на внутридворовые проезды, но не дошли они до ка пэ «Заводской» и ка пэ При ЖЭКе. В этом году этим ЖЭКам деньги не компенсируются, а те деньги, которые выделяются опять как бы по этой программе внутридворовых проездов, тендеры ЖЭКи до сих пор не провели. То есть не получится ли так, что внутридворовые проезды будут и дальше разрушаться, никто никакие работы проводить не будет?
Нет, ну вы знаете, что у нас были определенные сложности, не только у нас, связанные э, с работой казначейства. С седьмого сентября э, статьи, которые не защищенные, не финансировались, и у нас на конец года было тридцать три с половиной миллиона гривен, которые не проплачены. Есть уже, входим в график, не все, еще есть э, как бы определенные средства, которые не проплачены, в том числе за выполненные работы. Я надеюсь, что в этом году этого не будет.
Компенсация не будет за прошлый год, потому что не получили они деньги.
Не, дело в том, что компенсация, эти деньги прописаны. Там, где фактически выполнены были работы, они будут оплачены. И мы же переносили э, мартовской сессии э, в бюджет этого года.
Еще один вопрос. Улица Проектная. Она уже должна была закончена быть в прошлом году, до сих пор стоит и уже разрушается. Не только улица Проектная, но и улица Перекресток, развязка первого мая.
Киевская, э,
Нет, первого мая и улица Проектная уже перекресток разрушения идет.
да, эти деньги есть, в областном бюджете предусмотрены эти деньги. Мы должны, мы в Черновую сделали асфальтный слой, в этом году мы должны его закончить. В том числе, как вы обратили внимание, мы поставили светофорный объект, но, к сожалению, он до сих пор еще не работает. Есть определенные невязки с облэнерго, которые мы решаем. В том числе и э, внешнее освещение, поскольку мы там поменяли кабель, э, в, по Еловщине до спуска вниз не, не работает внешнее освещение, мы тоже решаем этот вопрос.
Добре, дякую. Будь ласка, ще запитання, які є. Прошу.
Прошу.
День довкілля ж передбачає тільки, ну, от, перше зараз підмітання, прибирання сміття, чи щось іще, посадка дерев, можливо, передбачається, чи це плануєте зробити парк?
Так, безумовно. Ну, якщо ми беремо, я, я не звернув вашу увагу і сам трошки забув. Якщо брати Зеленбуд наш, то вже з минулого року висаджено понад сорок дві тисячі тюльпанів, сорок вісім тисяч нарцисів і крокусів. Це ще пів гектара таких ми зробимо яскравих клумб. Планується висадити сто дерев, чотириста кущів різних порід, це береза, липа, ялина, ялівець, туя, барбарис, бузок тощо. Ну, бачите, всі ж хотіли, щоб уже тюльпани розквітали, але ну, такі погодні умови. Але вони нікуди не дінуться, вони висаджені і у свій час, як погода дозволить, воно зробить яскравим наше місто.
То дерев це в день довкілля буде посаджено, так?
Ні-ні-ні, вони вже посаджені з минулого, а дерева будуть з дерева і кущі садитися на день довкілля.
Це, це теж
Так.
Будь ласка, запитання. Прошу.
Прошу.
Олександр Володимирович, а Ідею про благоустрій скверу імені Богдана Хмельницького ми вже забули остаточно?
Ні, не забули, але ви знаєте, я вам відверто можу сказати, що в минулому році було багато таких ідей, які я висловив, а потім підводили рейтинги мерів, хто що сказав і хто що зробив. Так ось виявилося, що мер Чернігова більше всіх пообіцяв серед своїх колег-мер, але, правда, більшість того, що пообіцяв, і зробив. Але якщо в рейтингу того, що обіцяв, то доволі багато було. І тому ми повертаємось до цього питання, підготовлені відповідні листи до Міністерства фінансів. Ну, я можу сказати, що і дві зустрічі відбувалися. Ми, нам дуже хотілося, щоб все ж таки наша проєктно-кошторисна документація ввійшла до плану асигнувань. Так я можу тільки поки що відповісти.
Хоча б орієнтовно тоді, коли це може ощасливити чернігівців.
Коли ми розпочнемо, тоді я вам повідомлю додатково. Я не думаю, що це такий об'єкт, який не буде привертати уваги. Ще певний час потрібен. Ну, ось до травневих свят ведемо перемовини і сподіваємось, я відверто можу сказати, що сподіваємось, що скажуть слово «да» не зараз, а дамо гроші, щоб це було, ну, певна впевненість для початку робіт.
Дякую. Будь ласка.
Олександр Володимирович, щодо нереалізованих проєктів, е, пункт тимчасового тримання безпритульних собак, також важливий елемент благоустрою. На якому етапі зараз?
Проведені переговори з Міністерством екології, це стосується двох об'єктів, які пройшли експертизу. Ну, ви знаєте, що по пункту, тимчасовому пункту утримання тварин двадцять сьомого грудня надійшли кошти, і двадцять восьмого грудня вони були списані знову. Уже зустріч відбулася з заступником міністра екології, який підтвердив те, що фінансування буде проведено. І, ну, пообіцяли, що у серпні місяці гроші будуть. Але я сподіваюся, що у нас, по-моєму, пункт утримання тварин Укрсівербуд виграв. Будемо розмову вести з тим, щоб вони розпочинали роботи, а потім будемо, ну, уже по факту виконання оплачувати. Ми також на звалище підготували, два поверхи вже побудували для пункту по ліквідації ставків накопичувачів. Але там фінансування, те, що було з місцевого бюджету, воно повністю пройшло, з державного бюджету не надійшло. Але оскільки це Республіканський фонд екології, кошти, я знаю, там є, вони нікуди не діваються, вони не зараховуються загально, їх не можна використати на інші цілі. Я сподіваюся, що в цьому році нам вдасться добудувати ці два об'єкти.
Дякую. Прошу, будь ласка.
Прошу.
Олександр Володимирович, а ніколи не планували зробити таку огорожу навколо Парку, хоча б з вулиці е, Шевченка. Тому що я чув думку деяких туристів, які прибувають у Чернігів, кажуть, що було б доречно це зробити, щоб була якась, ну, металева огорожа.
Ви знаєте, ну, особисто у мене така думка теж була, але воно різні ж думки можуть виникати. Ну, зокрема, в місті Митищі, в місті побратими, також був такий сквер у центрі міста не огороджений. Коли вони огородили, воно і естетичний вигляд має, і ну, все ж таки це вже закріплена певна територія, де можна встановлювати певні правила, в тому числі і відвідування по, по, по часу. Ця територія зараз належить Національному архітектурному заповіднику Чернігів Стародавній. Є план, який затверджувала сесія і передали. Я думаю, що це спільна робота наша буде, але ініціатива повинна все ж таки виходити від керівництва. Ми повинні порадитись з мешканцями міста. Це унікальні речі. Ну, я можу з чимось погоджуватися, з чимось не погоджуватися. Я теж бачив ескізні пропозиції. Ну, ну, але в даному випадку, як міський голова, не хочу висловлювати свою особисту точку зору як мешканця міста Чернігова. Щось, мені здається, можливо, а щось і неможливо вже в нинішніх певних умовах. Але для цього є фахівці. Якщо буде відповідно таке рішення прийнято, я думаю, що ми громадою залучимо і підприємців, і щось самі будемо шукати в бюджеті. Але як... Якщо огорожувати, тоді треба огорожувати все. Частину ж не огородиш, тому що це не огорожа, а ну, навіть, от ви сказали з вулиці...
Шевченко. Шевченко, як біля стадіону, якраз от, ну, як
А, ви міський парк? Ні, я мав о різних об'єктах. Ви мали на увазі міський парк, я мав на увазі наш вал.
Так, так. А, ні.
Ні.
Міський парк.
Ні, поки в наших планах такого огороджувати в парк. Ну, парк взагалі, якщо брати, це майже, якщо брати всю Кордовку, це чотириста гектарів. Те, що ми маємо сьогодні, закінчимо, це десь двісті тридцять вісім гектарів. Ну, огородити, ні, створити належні умови. Ну, зробили освітлення, поправили фігури, там ще ми будемо такі робити галявини відпочинку. Ну, все ж таки, переконання поки що, слава Богу, стоїть. Ну, є там один момент, де вже там пошкодили, але враховуючи певні терміни, і, ну, населення так нормально відноситься, прогулюючись, займаючись спортом. І у нас в планах є розширення е, Це в позаминулому, здається, році ми взимку, а, позаминулому році, зимою, коли великі морози були, якраз виїхали і прийняли таке рішення, відповідно, трошки розчистити чагарники, там же ж виставка квітів. В цьому році на День Незалежності ми будемо розширювати програму, окрім проведення виставки квітів, ну, така є ідея провести День ухи і під це так облаштувати теж певні майданчики, які потім будуть слугувати людям.
Добре, дякую. Прошу.
Сергій Стовп, Чернігів, Чернігівщина. Е, Ми тут говоримо там про мільйони, про десятки мільйонів. По-моєму, на деякі питання вистачить, ну, п'ятдесят копійок. От, наприклад, одна чи дві конторки обклеїли все місто там папірцями: гроші в кредит, деньги в кредит. Скільки треба дзвінків, там, чи один, чи два з цієї будівлі, щоб ну, це якось в порядок привести або їм сказати, що вони це припинили? Кілька місяців це регулярно оновлюється по всім вулицям.
Ну, на жаль, тут уже шукаємо, так би мовити, неформальні методи роботи е, саме з цими людьми. Тому що якщо повністю в законодавчому полі доволі складно довести, е, всі ж вже обклалися юристами, які доводять те, що це не ми, це хтось, яка стороння людина, і доведення через суд. Ну, на жаль, це реалії дні, може мені про це теж неприємно говорити, тому що в першу чергу це покладається на тих наших жіночок, які ходять і теж такі претензії пред'являють, як оце ви сказали, що вони шкрібками здирають. Пропонували, що у нас достатньо багато вже є видань, які можуть і не за такі великі кошти надрукувати різного характеру оголошення. Але поки що такі залишаються. Ми шукаємо неформальний підхід, про який я не буду розповідати, праці з подібними, з подібними явищами.
Будь ласка, прошу.
Прошу.
Володимир, а що ви нам можете нового сказати про очистку річки Стрижень, благоустрій берегів?
Да. Ну, бо, по-перше, воно буде продовжуватися в цьому році. У мене буде зустріч зі Сташуком Василем Івановичем, це керівником. От. За ними є певні зобов'язання, <clears throat> тому що те, що робилося, це з екологічного фонду міста Чернігова. Є ще там державний екологічний фонд, якому ми документацію підготували, і ми підемо далі. Окрім того, коли будуть здаватися два будинки біля Стрижню, їм е, прописано, щоб вони і робили е, набережні. Ну, те, що стосується водних ресурсів, ми далі будемо продовжувати е, з державним управлінням водних ресурсів у Чернігівській області. А облаштування і з одного боку, які Пузин будує доми, і Лев Іванович Саранович, це на них покладається. Надалі завдання йти вверх по руслу Стрижня і проводити аналогічну роботу по очищенню безпосередньо самого русла і формування зони. Ці проекти у нас є за наші кошти виготовлені.
Добре. Добре, дякую.
Уточнить можно? По этому же вопросу уточнить.
Ну,
Пожалуйста.
ЖКХ сказала, что деньги на участке от Белого моста до Киевской не заплачены исполнителю работы, и работы не завершены. И винит казначейство в этом. Будут ли задержаны?
Есть там доля правды, да.
прошу.
Александр Владимирович, э, День благоустрою вы где будете лично работать и чем вам больше нравится, ну, чистить территорию, да, там, грабли, лопата, веник?
Да, в последнее время что-то больше все грабли попадались, по, по большому счету. Как бы, и, судя по всему, наверное, а, вы как бы, нет, я на них не наступал, я им работал. <laughs> Наступаем мы не только в День довкілля, может, и, и чаще. А там, как бы, там у нас четко расписано, где, куда. Я как один из работников исполкома иду и определяю задачу. Только единственное, все знают, что, э, ну, я стараюсь долго работать, не всегда всем это <laughs> нравится. Когда была неосторожность, мы с Сеньковичем э, пошли вдвоем, я говорю, давай как бы э, посмотрим эту дорогу, которая освещение до Десны. Ну, обратили внимание, что народ собрал, все сложил и ушел. Нас еще на полтора часа мы продлили себе вместе с водителями, все-таки эти кульки, мешки складывали. Ну, скорее всего, что за граблями. Если скажут, со ста деревьев где-то э, посадить дерево, я тоже не откажусь, с удовольствием это сделаем. Знаешь, мы будем работать, исполком будет в горсаду работать. В горсаду.
Прошу.
До, до Дня благоустрою проводилася якась статистика, обліковувались стихійні сміттєзвалища, скільки їх у Чернігові от, мали б їх знайти, щоб прибрати.
Да, вже прибираємо. Сьогодні на нараді доповідали, вже по Новозаводському п'ять стихійних звалищ, це на райони покладається, виявлення і вивезення. На жаль, такі явища у нас іще існують і
Тобто вони вже виявляються зараз, а от на день там не планується таке прибирати.
так.
Ні, воно планово. За один день довкілля, ну давайте зрозуміємо правильно, що ну, за один день довкілля просто-напросто це все неможливо вивести. Я взагалі ставлю завдання, щоб ми прибрали до свят все. Ну, ось у нас є традиція, вже ж дивлюсь, перше травня починають виносити з дворів, виносити сухе листя, яке з минулого. Якщо б це в один день всі винесли, так, а так, виходить, ми б забрали все зразу. А так це певний період, тиждень прийдеться вивозити. За Градецьким у нас там приватного сектору не так багато, між Баженка. Там регулярно з цього провулочку одні винесли, ми вивезли, інші несуть, потім обрізають. Ну, може, в цьому році вже ж обрізка не буде так довго продовжуватися, оскільки вже тепло пішло, це треба було раніше. Але якщо будуть виносити, ясна річ, що будемо вивозити.
Дозвольте поділитися ще спостереженням. От в місцях відпочинку, наприклад, перед пішохідним містом, мостом на через Десну, на Масанах, там, де лісу люди виходять, там люди, виходячи з відпочинку, з річки чи з лісу, викидають сміття прямо на купу. Чому в таких місцях не можна поставити контейнери, щоб воно потім з тих кущів не вигрібати? Там на кінцевій тридцять третього завжди сміттєзвалище біля пішохідного мосту. Те саме я бачу у нас на Масанах з лісу, я розумію, що люди пішки
Ну, а на Масанах далеко нести до контейнера від конечної зупинки.
Ні, контейнери ставить в тих місцях, де люди вихід із зони відпочинку.
Ну, ж вони майданчики з контейнерами, вони повинні бути спеціально облаштованими. Вони ж не можуть просто контейнер кинути, ми поставити. Треба заасфальтувати відповідну площадку, отримати висновки санепідемстанції. Ми і так максимально намагаємося розставити там, де урни, але це не означає, що повинні стояти контейнери. Вони на масові свята, ось на день проведення, ми контейнери тимчасово вивозимо на Алеї Героїв, біля театру, розуміючи, що буде велике скупчення людей, нам зручно це забрати, але постійно утримати. З іншої ж сторони, є контейнери, как би, і для вивезення сміття. Але ну, я подивлюся, я зверну увагу, можливо,
Ну, в сквері біля пішохідного, там з року в рік купа така наростає, час від часу її хтось вигрібає, але ж, мабуть, інший контейнер вивезти, і щоб не лежало, там туристи ходять, і всі, хто приїжджає до річки.
Ну, може, на додачу до цього запитання, може, ви ініціативу поборотися з тими, хто смітить, і це стосується не тільки тих місць вказаних, ті ж саме Ялівщину, з якої Там постійно суботники треба купу сміття
Боротися вже з ними
Я з вами згоден, ми вивозимо з Ялівщини, проводимо суботники і ставимо там, ну вони не красиві, але вимушені там, де є в паркових зонах, вони не мають такого статичного вета, ставимо е, кольца, як такове, а потім піднімаємо, как би, е, збираємо.
Це я контейнери
Але все ж таки, ну скільки того сміття, якщо навіть хтось прийшов, сів на галявину, ну давайте скажемо, з собою взяв бутерброди, воно ж от. Ну, це ж не контейнер, це кульок, і не так складно. Ти ж більше несеш туди, правильно, по вазі, чим ти будеш повертатися і дійти, і е, викинути. Це, це, суть воно не в контейнерах, хоча і в контейнерах, мабуть.
Контейнери, виходить, і виходиться маршрутка, так там
І, ну, как бы, ну, якщо до маршрутки донесли, ну, давайте, ну, чисто так эмпирически порассуждаем.
Мені
Если это на конечной остановке автобуса, на тех же Масанах, так человек уже, как правило, идет домой, правильно? Он же не садится на этой остановке, как бы не вынес. Если бы этого мне сказали десять лет тому назад, почему контейнеризация э, началась? Меня уверяли, что у нас самая хорошая система, эта машина утром приезжает, пол восьмого, в семь часов утра, все выходят и выносят мусор. А я службам уверял, говорю, что а потом все идут на работу, и на наших остановках, ну это сейчас уже много там и А Т Б, и других, а тогда как бы Союз в основном был. И все кульки союзовские лежали на остановках, в урнах, возле урн. И это было можно отслеживать, что на восемь часов едут люди, раз, потом на девять часов, два. И тогда реально людям, ну, в большинстве некуда было выбросить, они не могли ждать этого автомобиля или не хотели э, вставать. Вот мы поставили, начали контейнеризацию, хотя не совсем э, как бы участки, либо наши внутридворовые территории позволяли, позволяли архитектуре с точки зрения санэпидемстанции, но мы прошли этот этап. Да, еще как бы будем продолжать, и в том числе э, в місцях масового відпочинку людей. Зараз відведемо, закріпимо землю за Центральним парком культури і відпочинку, і тоді вже буде конкретний відповідальний, будемо там розставляти. И кольца ж там у нас как бы стоят, ну пока что стоят, как бы. Хотелось бы, чтобы это были правильные площадки, системная уборка, включить и оплачивать это в бюджете. Но дело в том, что э, если это внутридворовая территория, тогда оплата вывоза входит в стоимость квартплаты. А здесь это все дополнительно как бы из бюджета нужно направлять и за кем-то закреплять эту землю. Будь ласка, запитання, прошу.
На ноябрьской сессии вы говорили о том, что в январе будет готов бизнес-план по мусороперерабатывающему заводу, и в феврале его будет защита. Как вообще дела сейчас обстоят? Потому что я не, лично не слышал о защите бизнес-плана ничего.
Ну, бизнес-план как бы не у нас будет защищаться, мы перед министерством, эта работа действительно заканчивается. Я могу вам сказать, что э, по результатам этой работы по деньгам Мирового банка ка тэ пэ двадцать пять двадцать восемь включено в финансирование этой программы.
Так а бизнес-план уже сделан?
В ноябре месяце как бы будет утверждена вся программа этого всего.
Будь ласка, ще запитання.
Будь ласка. Втомилися, всі вже. А, а обід?
Обід. Ближе.
Ти що ж без... Ну ладно. Я ж не знаю, хто коли обідає. Ну, якщо обід, то смачного вам, готуємося, набираємося сили суботника.
Все. Дякую за запитання.
Дякую сердечно. Ой.